Добрий всім ранок. Ми приїхали додому. Зараз будемо робити. Вітя буде чистити бочку. Постукає трошки в старий раствор. Вот. Зараз ми заїхали, купили цемент, який застигає дуже швидко, щоб зробити маячки. Вітя будемо робити перший масето тоненький, 7 сантиметрів. 7. Тому що у нас тут будемо робити ще три масета. Тобто перше масето просто, щоб закрити ту чорну гуайну. Він буде мати десь 7 сантиметрів. Вітя вчора поставив лазер, дивився, що максимум можна зробити 7. Потім будемо робити, ставити труби на воду холодну і гарячу. І потім треба опять закрити цементом його, ті труби. А потім буде гаряча підлога. І ту гарячу підлогу треба закривати мінімум 10 сантиметрів раствором. Так що ми зараз перше зробимо так, щоб 7-6 сантиметрів, того, щоб закрити це от. Що зрозуміло, так? Так. Все зрозуміло, понятно. Ось так виглядає наш зараз дом, бо там буде виглядати все, буде все в цементі, буде красиво. Ти готовий, з Богом дай. З Богом. Що, тачка готова. Треба ще зробити мостик.
Подготовим, подготовим.